Вітаю, народи! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Круп, і сьогодні в нас досить цікава тема. Я хочу поговорити про Скірк. Так, я дуже-дуже хотів дочекатися, коли вже анонсують персонажа, тобто буде дріп-маркетинг і нам покажуть Скірк, і тоді я вже про неї поговорю. Однак інтернет просто вже гуде інформацією з бетки, тому я не втримався і сів робити відео. Що ж, для тих, кого не цікавить інформація з бета-тестування, технічно злита інформація, ті можуть одразу вимикати це відео, хоча я думаю, що такі люди б не відкрили це відео, однак про всяк випадок я попереджаю. Що ж, у цьому відео ми розберемо усю інформацію, яка вже є про цього персонажа. Я впевнений, що дуже-дуже багато хто її чекає, і, мабуть, це найочікуваніший персонаж Геншину за дуже-дуже довгий час. Цього разу я навіть задіяв калькулятор і трішки пройшовся її командами, не усіма, бо їх надто багато можливостей комбінування персонажів, навіть попри те, що вона грає в заморозку. Я додав у таблицю певну частину, тому що все ж таки це дуже багато часу займає це все калькулювати. Тому я виділив якісь певні і про них вам розкажу. Також розповім, що саме робить персонаж, наскільки вона залежна чи ні від її зброї, від яких персонажів вона залежна, ну і загалом, що можна робити з нею, тому що в неї два абсолютно різних геймплеї, і вам треба обирати, який саме геймплей ви будете використовувати. Що ж, погнали, починаємо з того, що саме робить цей персонаж. Отже, почнемо з пасивок. Перша пасивка посилює damage Скірк в залежності від кількості кріо та гідро персонажів у загоні. Принцип той самий, що у Невілета та Фуріни. Тобто це той бонусний damage, який йде поверх усіх інших бонусів. Втрачаючи одного кріо або гідро персонажа в загоні, damage Скірк в середньому зменшується на 30%. Так, це damage самої Скірк, не усієї команди, однак це дуже багато, тому, скоріш за все, ви будете грати тільки з кріо та гідро персонажами у загоні. Також, внаслідок кріо пов'язаних реакцій на полі створюються розколи, які вона може поглинути та відновити частину своєї енергії. Так, в неї немає звичайної енергії, в неї є Щось на кшталт енергії, як у Мавуйки. Тобто вона не залежить від відновлення, вона сама собі різними способами генерує цю енергію. І це не є власне злив, тому що ми маємо підтвердження, є сет, який працює, коли в персонажа 0 енергії. Отже, він працює лише на Мавуйці і на якомусь іще кріо персонажі, а так як Скірк Кріо в нас, то, звісно, цей сет для неї. Далі навичка. Вона міняє автоатаки і посилює множники. Ну, звичайна стійка, до якої ми вже звикли. Відновлює цю особливу енергію, якусь її частину. Знаходячись у навичці, витрачає цю енергію, тобто, щоб підтримувати стан навички, треба її якось відновлювати. Має обмежену тривалість, тобто, навіть якщо у вас цієї енергії забагато, ви все одно матимете якесь обмеження у тривалості, як от, наприклад, у головного героя піростихії, в нього є обмеження у 12 секунд, навіть якщо в нього буде більше нічного духу, все одно стійка закінчиться за 12 секунд. Збільшує спротив перериванню, однак, я так розумію, не дає імунітет, тому вас збивати все ще можуть. Однак мати хоч якийсь спротив вже добре. І також у стійці її ульта змінюється на іншу. Про неї вже в розділі ультимейту розкажу. Якщо затиснути навичку, скірк на певний час увійде в особливий стан спринту. І найцікавіше, що цей стан спринту він може використовуватися у бою, тобто не лише для переміщення, як це, наприклад, не знаю, у Вареси. Тепер ульта. Звичайна версія має скажені множники, однак не може бути використана, поки персонаж знаходиться під дією навички, тому що вона замінюється на іншу. Змінена версія ульти безкоштовна, вона вже не потребує цієї енергії, вона поглинає розколи, створені пасивкою, щоб посилити демедж звичайних атак, але не спричиняє шкоди. Тобто змінена версія ульти спеціально не дамажить. І це теж важливо, тому що в нас є ось цей новий сет, до якого ми зараз перейдемо після обговорення цих усіх скілів. З цього всього випливає, що у персонажа є два варіанти геймплею – автоатакер у стійці та ультовик. Тобто, якщо ви хочете бити сильною ультою, то ви не зможете бути автоатакером. Якщо ви захочете бути автоатакером, то ви не зможете мати доступ до ультимейту. Тож це пояснює саме таку пасивку сету. Якщо ми подивимося на цей сет, то в ньому написано, що він збільшує демедж звичайних атак та ульти на 60%.
Однак, якщо ми спричинили шкоду звичайною атакою, бонус для ультімейту вимикається. І навпаки, якщо ми спричинили шкоду ультімейтом, то damage для звичайних атак вимикається. Саме тому змінена ульта не спричиняє шкоди для того, щоб не вимикати бонус цього сету. Ось така от цікавинка в скілсеті нашого персонажа. І так, я знаю, що зараз дуже багато розмов щодо того, який саме сет для неї підійде, і відповідь проста. Якщо ви будете грати з Фуріною у команді, тоді на скірк можна одягнути Хантера. Однак, за моїми підрахунками, якщо кількість критів, набрана на цьому сеті, на новому сеті, буде вищою за 200, тобто якщо у вас вже буде сумарна кількість критів на артефактах більше за 200, що я маю на увазі, про всяк випадок, якщо ви не знаєте. Ось тут ви заходите в артефакти, натискаєте Details, і тут crit rate множите на 2 і сумуєте з crit damage. У народі це називається крит-масою. В даному випадку це важливо, бо від цього залежить ефективність нашого сету. Так от, навіть якщо ви будете грати з Фуріною, якщо ваші крити, от як в мене тут близько 230 сумарно критів, то навіть якщо б такі крити в мене були в Хантері, з Хантером в мене було б приблизно на 3% менше демеджу. Виключення лише якщо ви цей сет не фармили, тобто у вас, наприклад, як у мене, немає Вареси і вам не було сенсу фармити цей сет, то, звісно, можна замінити його на сет Хантера. Однак, якщо у вас немає Фуріни і ви не плануєте грати скірк саме з Фуріною, то в цьому випадку Хантер вам не підходить, тому що скірк не зможе його активувати. Плюс ви втратите бонусний damage від Фуріни, тому бонусний damage на самому сеті, оці 60%, для вас будуть мати вагоме значення. Тепер щодо команд скірк. В нас є сама скірк, і далі я виділив три групи персонажів, на яких я поділю ось все, що в нас тут є. По-перше, звісно, найлогічнішими тіммейтами для скірк будуть Ескоф'є, наша нова, та Фуріна. Я їх одразу ставлю сюди, тому що найсильніша команда скірк завжди буде мати цих двох персонажів. Незалежно від того, хто буде четвертим персонажем, ці двоє персонажів будуть найкращим вибором. Далі ми можемо додати наступних персонажів. Якщо у вас Єлань з Сігною, то команда з нею буде найсильнішою. Якщо у вас в Єлані Сігни немає, але у вас є Шенхе, то команда з Шенхе буде наступною. Далі буде команда з Сітлалі, однак так як ви, скоріш за все, захочете використовувати Сітлалі в іншій команді, вам захочеться її чимось замінити. І найкращою наступною заміною Дуже мене здивувало, є Сінцю. Він буде співставним вибором до Єлані. Без Сігни, звісно. Тому що на Сінцю можна дати знать, знаттю він бафне себе, Ескоф'є та Скірк, а зрізанням резистів він бафне Фуріну. Таким чином він хоч і спричинить менше демеджу, ніж Єлань, однак при цьому він додасть в команду співставну кількість демеджу. Далі я табличку відкрию і покажу вам це все на цифрах, однак поки що такий от мій вердикт. Далі наступна група. Вони не набагато слабші за цю четвірку, однак все ж слабші. Це новий персонаж Далія, далі Шарлота, якщо її взяти в знать або в міліліт плюс книжка з бафом на атаку, вона чудово підійде сюди. Далі в нас Міка, він може бути хілером для Фуріни і бафати швидкість атаки. Далі в нас є Кендіс. Так, мене дуже здивував перформанс з Кендіс. Вона може одягнути на себе знать та бафнути звичайні атаки для Скірк, тому чудово підійде сюди. Також сюди класно підійде Мона, вона збільшує демедж усієї команди, однак на короткий проміжок часу. Плюс вона може передати ту ж книгу з бафом на атаку на Скірк і носити або знать, або міліліт. Тому Мона теж чудовий варіант. Я її не калькулював, тому, можливо, вона навіть у цій групі може бути, тому що її складно підрахувати, бо вона бафає лише на 5 секунд. Однак, якщо ціль заморозити, заморожена ціль не втрачає дебаф від Мони, і таким чином, поки ціль не помре чи не вийде з заморозки, дебаф від Мони, від її ульти, висітиме весь час. Тому там, де ціль можна заморозити, вона, скоріш за все, буде в цій групі. Там, де це boss fight, то вона буде в цій групі. Якийсь профіт від кулдауну Чоньюня ця команда отримає хіба що зменшивши кулдаун навички Фуріни, і за рахунок цього, можливо, трішки скоротить ротацію. Однак, так як тривалість ротації Скірк все одно довга, я не впевнений, що сама ротація уся скоротиться суттєво, щоб прибавка демеджу була значуща, так як, наприклад, це в Арлекіно чи в Мавуйки. Щодо просто дамагерів, тобто якщо додавати в нашу команду Аято, наприклад, Ганьку чи Кею, можна додати сюди і Розарію, ну, Юла, мабуть, ні, не знаю щодо неї. Та ж Аяка, вона може дати просто свій ультимейт і далі буде битися Скірк сама по собі. Тому, ну, загалом ці всі персонажі можуть бути закриваючим слотом, і команда буде працювати чудово. Просто тому, що ця команда вже сильна. Неважливо, ким саме ви закриєте команду Скірк, Ескоф'є, Фуріна, ця команда буде сильна.
Тож, насправді, абсолютно усіх цих персонажів можна перекинути в цю групу. Просто беріть будь-кого з цих персонажів, і вони усі зможуть працювати у цій команді. Окремо цих персонажів я не тестував, тобто, можливо, Аято буде в цій категорії, можливо, Ганька теж буде в цій категорії за рахунок свого демеджу та трішки бафу кріошкоди за рахунок свого ультімейту. Можливо, Аяка тут буде за рахунок свого демеджу, можливо, тут буде Розарія за рахунок бафу крит-шансу. Однак, так як це все-таки команда з кріорезонансом, у Скірк зброя, про яку ми ще поговоримо, дає крит-шанс, тому поки що Розарія не найкращий вибір, тим паче, якщо ви ще й Скірк зберете в Хантера під Фуріну. В цьому випадку там взагалі буде overcap того крит-шансу, і крит-шанс Розарії буде марним. Далі персонажі, з якими б можна було б її взяти, однак немає сенсу. Чайлд. Так, якщо дуже захотіти, можна закрити цю команду Чайлдом. Однак перформанс, самі розумієте, так, можна просто вдарити ультою Чайлда, спричинити якісь там 150 тисяч і все. Трішки побити, можливо, навичкою, і на цьому закінчиться весь геймплей цього персонажа. Ви не зможете йому, ні накопичити енергію, він нічого далі не робитиме, він збільшує damage звичайної атаки, а це не потрібно жодному з цих персонажів. Тому, на мою думку, ставити сюди Чайлда взагалі марна справа. Щодо Елої, просто якщо дуже хочеться, можна поставити, однак вона навіть не закриє гідрорезонанс для Фуріни і не збільшить її damage. Брати просто Нілу заради аплікації статусу теж немає сенсу, краще взяти будь-якого іншого гідроперсонажа. Щодо Фреміне, то він нічого не робить, сам взагалі нічого, якщо не перебуває на полі бою, і навіть якщо перебуває, він дамажить надто мало, тому використовувати його в цій команді просто немає сенсу. Щодо Невілета, це вже більш цікаво. В цій команді можна використати Скірк як ультовика і далі битися на Невілеті. За рахунок Фуріни та Ескоф'є, Невілет так само буде багато дамажити. І він незалежний від бафів так сильно, як Скірк, тому те, що Невілет втратив свій четвертий слот, не сильно вплине на його damage. Ця команда буде працювати чудово і, можливо, з виходом Скірк ця команда стане найсильнішою у грі.
Щодо Різлі, власне, на мою думку, те саме, що і Фреміне. Якщо він не знаходиться на полі бою, він нічого не робить, тому використовувати його немає сенсу. Щодо Муалані, вона взагалі хоче грати в вейп, і що вона взагалі забула в цій команді. Хоча, звісно, взяти її можна, просто щоб дати ульту, власне, як за Чайлда, і це все. Далі. Чи варто заміняти Ескоф'є на одного з цих трьох персонажів? Тобто або додати атаки, так як в Скірк з атакою проблеми, або ж додати зрізання резистів, тому що тут, якщо ми заміняємо Ескоф'є, то в нас немає зрізання резистів, і ми хочемо звідкись його отримати. Чи варто ставити сюди якогось зрізача резистів? Це ми вже поговоримо, коли перейдемо до таблиці. Наразі мої думки приблизно виглядають ось так. Тепер щодо її зброї. По-перше, якщо ви робили ось цей івент і хочете грати зі щитом, наприклад, з Далією, тоді ця зброя вам чудово підійде, вона класно збільшує damage, бо, по-перше, дає нам багато атаки, а в Скірк є проблеми з цим параметром. Також вона збільшує damage звичайної атаки, це для нас важливо. І вона збільшує крит-шанс звичайної атаки, що теж для нас важливо і в достатній мірі збільшує damage персонажа. Тому, якщо у вас є ця зброя, і, як бачите, вона навіть виглядає так, наче вона реально під скірк була випущена, тільки скірк тоді ще не було. Однак, її сигнатурна зброя зараз настільки сильна, що навіть якщо у вас є зброя Аяки, ну в мене Чіорівська, уявіть, що це зброя Аяки, то навіть якщо у вас є зброя Аяки, вона поступається їй на 15%. Тобто зброя Скірк зараз настільки сильна, що вона обходить найкращу альтернативу серед п'ятірок на 15%. І я сильно це не обговорюю, тому що, на мою думку, її будуть різати. Зброя Скірк надто сильна, і я думаю, що її мають порізати, щоб якось опустити на землю цей power creep зброї. Що ж, тепер ми переходимо до таблички, і тут я вам розповім, що саме я тестував, з чим я порівнював, яким чином я це робив і які були умови у цього порівняння. По-перше, скірк в мене C0 з Сігною, тому що я вважаю, що в даному випадку порівнювати треба дамагера з Сігною. Саппорти ж у мене у free-to-play варіанті, тобто це C0 R0.
Наприклад, Фуріна з трубою, Ескоф'є з івентовим списом, Шенхе з івентовим списом, Єлань з Фавонієм, Шарлотта в мене з книгою з бафом на атаку, ну і далі ви мене зрозуміли. Сітлалі тут в мене з книгою з бафом на атаку та з прототипом. Шилонен з крафтовою зброєю. Тому усі тут персонажі, крім Скірк та Аяки, в free-to-play збірках без сузір'їв. Аяка та Скірк з сігнами. Що ж ми маємо у цій табличці? Найсильнішою пачкою в мене вийшла Скірк, Фуріна, Ескоф'є, Шенхе. Сумарний damage команди в цьому випадку в мене вийшов ось такий. Щоб було зрозуміло, це тисячі, тобто це 2,6 мільйони. Наступною пачкою за силою в мене вийшла пачка з Фуріною, Ескоф'є та Сітлалі. І одразу за нею пачка Фуріна, Ескоф'є, Єлань. Як бачите, ще трішки поступається пачка Фуріна, Ескоф'є, Сінцю. І це про те, що я казав. Єлань без своєї сігни у порівнянні з Сінцю дамажить не набагато більше, а Сінцю бафає Фуріну і бафає на атаку Ескоф'є. Тому виходить, що сумарний damage не сильно відрізняється. Наступними двома опціями буде взяти Далію або Кендіс. Різниця в демеджі не така суттєва, тому, власне, на закриття контенту, скоріш за все, взагалі не вплине, кого саме ви тут будете обирати до Фуріни та Ескоф'є. Головне, щоб у вас були ці два персонажі. Далі я почав тестувати, якщо у вас немає Ескоф'є, але є Фуріна. Що ми в цьому випадку отримуватимемо? Що б ви не брали, damage у вас приблизно буде той самий, якщо у вас є Фуріна або якщо у вас є Ескоф'є, тому що впливають вони на damage команди однаково. Окрім одного моменту. Якщо ви стикнетеся з ситуацією, коли в цілі 30 і більше кріоспротиву, кріорезисту, то в цьому випадку Ескоф'є буде підніматися в ефективності, тому що вона зрізає аж 55 кріоспротиву. Через це, якщо ціль буде дуже товстою, наприклад, матиме 50 кріоспротиву, в цьому випадку Фуріна даватиме значно менше для команди, ніж Ескоф'є. Однак, через те, що така ситуація буде відбуватися вкрай рідко, я вважаю, що порівнювати цих персонажів при базових резистах буде коректно. Також, якщо ми втрачаємо стак скірк, тобто ми додаємо сюди Шилонен, то в цьому випадку в мене вийшла та сама кількість демеджу. Тобто, якщо ми візьмемо команду, наприклад, ось вона Скірк, Ескоф'є, Шенхе та Далія, і замінимо в цій команді Ескоф'є на Фуріну, а Далію на Шилонен, то в цій команді ми отримаємо приблизно той самий damage. Трішки менший, однак, на мою думку, це дуже близький damage команди. Найдешевшою командою, яка в мене вийшла, це я взяв Скірк, Єлань, Міку та Сінцю. Міка в даному випадку для того, щоб закрити резонанс, по-перше, а по-друге, щоб бафнути швидкість атаки. Чи буде він кращим варіантом, ніж Шарлотта, я не перевіряв, тому що в мене просто не було часу, я вже задовбався робити ці підрахунки. Я думаю, що перформанс буде приблизно той самий, однак буде трішки менш приємно грати, тому що Міка хілить постійно, а Шарлотта хілить спочатку і потім трішки в неї C1 хілить, тому якщо є Міка, то, скоріш за все, з ним буде трішки приємніше грати. І останнє, що я хочу показати, це перформанс Аяки в тій самій команді. Тобто ми порівнюємо Аяку з Фуріною, Ескоф'є та Шенхе, з Скірк з Фуріною, Ескоф'є і Шенхе, і обидва ці ДД мають сигнатурну зброю. Як бачите, різниця в демеджі Аяки та Скірк в приблизно 1,5 рази. На мою думку, такий power creep допустимий, при тому, що між персонажами 3 роки виходить. Однак, якщо використовувати Скірк як ультовика, то її damage буде приблизно дорівнювати демеджу Аяки. Тобто, якщо використовувати той самий playstyle, що використовує Аяка, damage в них буде рівний. Якщо ж використовувати Скірк як автоатакера, то її damage буде вищий. Однак, якщо у вас немає Ескоф'є, то в цьому випадку найкращою командою для Аяки буде Фуріна, Шенхе та Шилонен. І у такій команді Скірк буде дамажити вже не набагато більше, всього-навсього на 10%. А якщо Скірк дати зброю Аяки, то в такій команді вона навіть дамажитиме менше, ніж Аяка. Тому Скірк є пауеркріпом Аяки лише в своїй конкретній найсильнішій команді. Забув ще сказати, що в усіх цих підрахунках білди в абсолютно усіх персонажів були однакові, тобто мали однакову кількість корисних статів, для того, щоб порівняння їх між собою було більш чесним. Бо якщо порівнювати, наприклад, реальних персонажів, наприклад, з мого аккаунту, то якісь персонажі будуть краще одягнуті, якісь гірше, і через це вплив їхній на команду буде різним. А я хотів порівняти персонажів між собою максимально справедливо, наскільки це взагалі можливо. На мою думку, Скірк поки що дуже вдалий персонаж, з цікавим геймплеєм, з двома варіантами використання, і це круто. Можливо, мені хотілося б все ж таки отримати аналог аплікатора статусу, тобто нехай би її ульта дамажила менше, однак після її активації на полі залишалася, не знаю, якась тінь скірк, і вона продовжувала бити. Тобто була черговим аплікатором статусу і могла бути використаною як off-field персонаж. Той варіант, який є зараз, теж цікавий, і мені дуже цікаво її спробувати вже в реальності, коли її релізнуть. Тому, звісно, я її крутитиму, ну, не дивно, я ж крутив Ескоф'є спеціально для цього. Дочекаємося, звісно, виходу скірк, і вийде відео вже про цього персонажа. Пам'ятайте, що все, що я казав в цьому відео, може змінитися. Зміна може бути в цифрах, зміна може бути в пасивках, зміна може бути в сігні. Тому те, яка скірк буде на релізі, може сильно відрізнятися від тієї, яка в мене була тут. Звісно, я слідкуватиму за розвитком бетки, однак додаткових відео по скірк я не робитиму, як інші контент-мейкери, тому далі чекайте вже повноцінний гайд, коли вийде патч 5.7, вийде персонаж, я її викручу, протестую і вже розкажу, як саме персонаж увійшов в нашу гру. На цьому будемо закінчувати. Дякую вам усім за увагу та до нових зустрічей. Бувайте!